Є така пісня, що ми будемо петь когда-нибудь не так, намного славней и благословенней. И тот, кто не умел здесь петь здесь на земле, на небе будет петь, не умолкая. Слава Йому, що Він дарував у наше серце цю музику, цю мелодію, де ми можемо співати на цій землі, де трудності, проблеми, переживання, але в серце наше вселилася ця любов і ця мелодія. Колись я вже розказував цю історію, я повторюся, колись така була ситуація у Європі, в одній із церков, велика церков, великий храм. І це так сказано воно було, що він славився тим, що один такий був екземпляр піано, рояль велика була одна, і люди лише в цю церкву приходили для того, щоб подивитися і послухати мелодію із цього, я не знаю, як правильно називався це, піано чи як. І люди приходили, і один старичок, він грав постійно на цьому інструменті. І один чоловік, він зайшов у цей храм і дивиться на стороні, дивиться, дивиться. І каже, не видержав, підійшов до цього старичка, каже: дозвольте мені зіграти на цьому інструменті. Він подивився на нього і говорить: та хто ти такий, каже, нас так не прийнято, щоб прихожани, хто собі дозволив зіграти на цьому інструменті. Він послухався, відійшов і слухав далі. Прийшов якийсь час, він каже, знов підходить, каже, ну дозвольте мені сограти на цьому інструменті. І він дозволив йому. І цей старичок, він описує цю подію, він говорить так, що от коли цей храм, є ця церква, храм, от коли цей інструмент знаходиться в цьому зданію, такої мелодії я ще не чув. Він підбіг сльозами і каже, хто ти такий? А він каже, я Мендельсон. Я думаю, що многі зрозуміли, в чому справа. І цей старичок говорив, як могло так статися, що такий чоловік знаходився, і я був упустив цей момент, він би не сограв на цьому інструменті. В моїм серці є мелодія. І ми співаємо таку пісню, що струн душі рука Христа касается, и она восторженно поет, она восторженно поет. Песнь еще одна на свет рождается, песнь о том, кто счастье нам дает. Ми знаходимося на цьому місці, де знаходиться цей композитор, який може сограти на струнах твоєї душі. Я читаю таке місто Писання, де колись Ісус Христос Сказав <clears throat> таке слово, я читаю Євангеліє Матфея, ми вже багато чули на... <clears throat> Читаю Євангеліє Матфея, 11 глава, 28 стих. Ісус Христос говорить такі слова. «Придите ко мне все, труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Я успокою вас. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток, смирен сердцем, и найдете покой душам вашим, ибо иго мое благо, бремя мое легко». Такі слова колись сказав Ісус Христос. Ми вже сьогодні так багато чули за путь. Вот путь, вот путь, Бог говорить, ідіть по ньому. Але не хочеться цитувати далі. Але такі є слова сказані, що народ сказав, но вони сказали. Можливо, хтось читав, я думаю, читали ми це місто Писання, но вони сказали, не пойдем. Я прочитав це місто Писання, де Христос говорить, прийдіть ко мне все, кому тяжко, кому трудно, и возьмите иго мое на себя, научитесь от меня. Ми сьогодні чули, скільки, як учився Ісус Навін у Мойсея, як Тимофей вчився у апостола Павла, як ми сьогодні учимося у цього Ісуса Христа. Але я ще зачитую такі слова, де записані, кажуть, ну, що апостол Павел писав це послання, читаю Євреям, 4 глава, таке слово. С первого стиха. «Поэтому будем опасаться, чтобы, когда еще остается обетование войти в покой Его, не оказался кто из вас опоздавшим». Я зачитую твоє слово. Нам приємно слухати, що наш Ісус Христос, Він є наш Цар, Він є наш Спаситель, Він є покой душам нашим, Він є учитель і наставник, Він є той, який руководить і управляє, Він той, який успокаює душу нашу, який дає покой душам нашим. Але апостол Павел, але і навіть сам Ісус Христос, коли проповідував і говорив, і помните і Ісуса Навина, де ми сьогодні чули таке слово, що каже, «Ізберіть, кому служити. Я предлагаю», і Бог предлагав во всі времена. Бог колись вивів ізраїльський народ із Єгипта.
Він вивів його, але прийшов такий час, коли він вивів його з Єгипта, він вів його в ханаанську землю. Написано, що вони були преобрази для нас. Ми сьогодні, Він вивів нас із рабства гріха і беззаконня. І ми поставив нас на цю дорогу, щоб ми йшли і приносили плод. Але я зачитав таке місто Писання, щоб хто із вас не оказався опоздавшим. Трагічна картина сталася з ізраїльським народом, де Бог говорить таке слово, що каже, ніхто із вас, Боже мій, чого так? Стільки народу, мільйон людей вийшло з Єгипта, направилися в цю ханаанську землю, Бог з ним, море розступилося, Бог чудний і славний, і Бог мусить говорити ці слова. Ніхто із вас, сохрани Боже. Я не хочу це говорити, Христос сказав такі слова, що найдете покой душам вашим. Вот путь. І якби далі зачитую цієї глави, де говориться так і з 10 стиха і нижче. Ибо кто вошел в покой его, тот и сам успокоится от дел своих, как и Бог от своих. Итак, постараемся войти в покой этот, чтобы кто по тому же примеру не пал. Чуєте, браті і сестри, в непокорність. Не впав, тому не то, що впав, як ми часто напоминаємо, що праведник, цитуємо місто Писання, що праведник, він сем раз упаде, але він встане. Бог ізнемогшему дарує крепость. Бог, Боже, ослабевають юноші і девицы падають, каже, но надеющиеся на Господа обновляться в силі, поднимут крылья, как орлы, потекут і не устанут. Але тут подразумевається слово, щоб хто із вас не впав, у що не впав? Сьогодні ми в непокорність. В непокорність. Сьогодні ми чули таке слово, що старайтесь. Я там вже навіть не вспомню, як там по-українськи то слово, не вспомню точно. Силкуйтесь. І сохранити життя, щоб войти в жизнь вечную. І апостол Павел говорить таке слово, ми вже так багато сьогодні чули. Я течение совершил. Я не читаю, я цитирую, сьогодні були слова ці сказані. Течение совершил, віру сохранил, а теперь я течение совершил, віру сохранив. Але ми сьогодні чули, що він вчив так Тимофея.
А він учив Тимофея, що каже, ти так вчи, щоб ти вчив далі. Тобто по сьогоднішній день і Павло, апостол Христос говорить, і апостол говорить Павло, що подражайте мені, як я Христу. І ті слова, які апостол Павел колись сказав, що каже, я течення совершив, віру сохранив, а тепер готовиться мені, а тепер готовиться мені. Я ще зачитаю таке містописання, де колись Бог через Ісаїю говорив такі слова. Читаю 48 глава Ісаїї, <clears throat> 17 стих і нижче. Так говорит Господь, Искупитель твой, Святой Израилев, я Господь Бог твой, я Господь Бог твой, научающий тебя полезному, ведущий тебя по тому пути, по которому должно тебе идти. Чуєте, що, браття і сестри, що говорить Бог? Так говорить Господь. Я, Господь Бог твой, научающий тебя полезному, ведущий тебя по тому пути. Неправильно Бог вів ізраїльський народ, що їх повів таким путем, що пішли 40 років. Неправильно Бог їх повів. Ми так не скажемо, тому що Бог все робить правильно. І Бог, Христос проповідує, говорить, придите ко мне все труждающиеся и научитесь от меня, я кроток, смиренний серцем. Якщо ви смиритеся, якщо ви послухаєте, якщо ви будете це навчати від мене, то знайдете покой своїм душам. І апостол Павел говорить, що каже, хто вошел в покой этот, каже, щоб хто із вас не впав, що не впав, в непокорность. О, если бы ты внимал заповедям моим, тогда мир твой был бы как река, правда твоя как воды морские. Бог говорить людям про те, що ми так деколи взиваємо до Нього. Мир мой, мир, каже, якщо би ти внимав моїм заповідям. Книга Ісуса Навіна, яка сьогодні так много було цитировано, і каже, поучайся од неї день і ніч, щоб ти знав, щоб я угодив Богу тим, що я читаю Bible, щоб я угодив Богу, і Бог мені сказав, який ти хороший, ти низько три рази Bible брав в руки, щоб тебе було хорошо, щоб ти знав, як поступати, щоб ти не впав в непокорність, тому що, каже, я кроток, я смирен серцем, і найдете покой Душам вашим. Если Бог просить людей, если бы вы внимал заповедям моим, тогда мир твой был бы как река, и правда твоя, как воды морские. Если ти так будеш жити, если я так буду жити, если християни, я вже не говорю тих, яким людям треба приходити до Христа, тих людей, яких вивів Бог, яких веде, щоб не впасти в непокорність. І тому апостол Павел, я зауважую це слово, це, яке я цитую, було зачитано, віру сохранив, течення сохранив, віру зберіг, а тепер готовиться мені. А тепер дивіться, браття і сестри, на що я звертаю увагу. Прожине життя, пройдений путь, пройдене життя. Віру сохранив, течення совершив, каже, вчив всіх, а тепер мені готовиться венець житті чоловік, який готовиться до переходу. Перед тим він говорив, що каже, я імею желання розрішитися, тому що то несравненно ліпше з Господом, але я ще побуду мало з вами, тому що я вам нужен. Говорить чоловік смислом і з розсудком, як ми сьогодні чули, що Бог нам дав світ і разум, і дав нам правильне розсуждення, чоловік готовий розрішитися і бути з Богом. Але каже, я ще побуду з вами, я ще поучу вас мало, тому що я ще вам нужен. І коли прийшов той час, він каже, мені готовиться вінець житті. На що я звертаю увагу? Я ще процитую одне місто Писання, де є записано таке слово, що поставте себе. Я не буду читати, є таке місто написано, що Бог говорить людям, поставте себе путеві знаки, щоб йти по них. Я думаю, все одно ми більшість вже, як почти вже, ну, не всі, але почти всі вже шофери, і в основному не шофер ставить знаки, де йому які треба, бо шофер би поставив знаки, які йому треба, та так би і було. Наставлені знаки, але Бог і Бог нам поставив знаки, але є місто Писання, де Бог казав вже, поставте себе путєві знаки. Помните, є місто таке в Ісаї, написано, що мої путі не ваші путі, мої мислі не ваші мислі. Так говорить Господь. І чого так сказано? І дивіться, що я цитую апостола Павла і звертаю увагу на наше життя. Нас покликав Господь, поставив на цю дорогу. Він показав, що вийдіть в покой і научитесь від мене, і знайдете спокій своїм душам. І коли приходить час, можливо, мені зараз би це не говорити, тому що роки такі-сякі, так є, але так приходить, нас покликав Бог, Держись вечной жизни. Апостол Павел говорить: держись вечной жизни. Да не пренебрегай тут юностью твоєю, каже, він Тимофею говорить, но будь образцом во всьому. Тому що коли прийде час, я думаю, що нам не треба вчити нас або якось запевнювати в нас, що всьому своє время, время рождаться і время умирать. Але я зачитаю таке місто Писання, де Давид сказав таке слово. Я читаю 17-й псалом. Давид говорить в 17-му псалмі такі слова. Я читаю з 21 стиха і нижче. «Воздал мне Господь по правде моей, по чистоте рук моих вознаградил меня». 17 глава, 20 стих и нижче. «Ибо я хранил пути Господни и не был нечестивым пред Богом моим. Ибо все заповеди Его предо мною, и от уставов Его я не отступал. Я был непорочен пред Ним и остерегался, чтобы не согрешить мне. И воздал мне Господь по правде моей, по чистоте рук моих пред очами Его». І такі слова, браті і сестри, так сказав Давид. «С милостивым ты поступаешь милостиво, с мужем искренним искренно, с чистым чисто, а с лукавым по лукавству его». Такі слова сказані в Bible. І дивіться, Давид говорить, я пам'ятаю, навіть раз і говорив, він каже, я був непорочен пред ним і воздал мені Господь по правді моєї. Ми подражаємо Давиду, ми подражаємо мужам Божим, ми подражаємо Богу Христу, ми подражаємо апостолу Павлу, Євангелію. І Давид сказав такі слова, що я був непорочен пред ним і остерігався. І Давид говорить таке слово: з милостивим ти поступаєш милостиво, з чистим чисто, а з лукавим по його лукавстві. І вертаюся опять, де сказав апостол Павло: я течение совершил, віру сохранил, а тепер мені не треба по церквах піти, навести порядок, попросити пробачення у всіх, тому що треба відходити, треба йти, навести порядок, треба покликати братів, бо це помолили за мене, так сказав апостол Павел. Браті і сестри, говориться о том путі, де ми так сьогодні чули, о том путі, якому сказав Бог, вот путь, по которому должно тебе йти. І коли прийде час, не коли прийде час, тоді наводити порядок в свою житті, тому що вічність, а тому що я на цій землі, і мені відкрився Христос, тот композитор, який дав мені пісню в моє серце, і я люблю його на цій землі. І коли прийде час переходу, я хочу подражати Христу, я хочу подражати Павлу, який сказав, а тепер готовиться мені вінець правди. Це принадлежить, як ми вже сьогодні чули, Божим дітям, Божим людям, де ми сьогодні чули, що ми є діти Божі. Благослови нас усіх Господь. Ми поставлені на цю дорогу, яка веде до життя вічного. Ми поставлені на цю дорогу, яка веде у цей покой. І находясь на цій путі, я процитував, прочитав, де Давид говорить, я був непорочен пред ним і остерігався. Каже, і з милостивим ти поступаєш милостиво. А хто поступає лукаво, хто щось відкладає надальше, з тим. Так говорить Писання. Це касається мене, це касається кожного із нас. Тому що ми на цій дорозі, щоб хто із вас, хто із нас, і я в тому числі, не оказався не тот, що впав, а непокорним. Як приводиться, Ісава за одну стеть отказався від свого первородця. Да буде ім'я Господнє благословенно. Амінь.